Любі діти, ви знаєте, що кожна дитина має свої права, але окрім прав у кожної дитини, як і у кожної людини, є ще і обов'язки. А що ж це таке? А це моральні норми і зобов'язання, тобто те, що дитина або людина повинна виконувати перед іншими людьми. Тож, давайте пригадаємо свої права та познайомимося із своїми обов'язками. Кожна дитина має право на сім'ю, тобто жити зі своїми батьками, отримувати любов та піклування від них. А обов'язком дитини є повага, шанобливе ставлення, допомога старшим і турбота про менших в сім'ї. Кожна дитина має право на навчання, відвідувати дитячий садочок, а потім школу, щоб здобувати знання. Обов'язком дитини є старанне навчання, виконання домашніх завдань, слухняність та гідна поведінка. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Після народження кожна дитинка отримує документ, свідоцтво про народження, у якому зазначено її ім'я та громадянство. А обов'язок дитини – знати своє ім'я, прізвище та по батькові та бути гідним громадянином своєї країни. Кожна дитина має право на захист від насильства. Ніхто не має права ображати дитину, а обов'язок – дотримуватися норм поведінки та не створювати ситуацій, які призводять до порушення закону. Кожна дитина має право на відпочинок та вільний час. Кожна дитина у вільний час може гратися, займатися своїми улюбленими справами, відвідувати гуртки і розвивати свої таланти. А обов'язки в тому, що відпочиваючи самим, не заважати іншим. Кожна дитина має право на медичну допомогу, медичне обслуговування та надання першої допомоги. А обов'язком дитини є дбайливе ставлення до власного здоров'я, вміння потурбуватися про себе, займатися спортом, одягатися по погоді, додержуватися режиму харчування і споживати корисну їжу.
Кожна дитина має право на отримання інформації з різних джерел, книжок, телебачення, інтернету. А обов'язком є навчитися самостійно знаходити потрібну інформацію, користуючись різними джерелами. Отже, любі друзі, поруч із правами завжди йдуть обов'язки. Пам'ятайте про права і не забувайте про обов'язки.